Міністр юстиції Денис Малюська заявив, що на фронт варто відправляти корупціонерів. Про це він сказав в інтерв'ю виданню ер бе ка «Україна», повідомляє УНІАН. Посадовець відповів на питання про мобілізацію засуджених. За його словами, йдеться в першу чергу про тих, у кого є судимість. Це ті люди, які вже вийшли з в'язниці або ніколи туди не потрапляли.
Тут нема питання небезпеки для людей. Вони ж ходять по вулицях, спілкуються з нами. Чому вони не йдуть в армію та не виконують обов'язки захищати батьківщину? Я не розумію.
Міністр юстиції заявив, що, зокрема, корупціонерів можна абсолютно спокійно відправляти воювати, оскільки Україна десятиліттями культивувала корупцію, і ця проблема доволі масштабна.
Безумовно, це треба викорінювати. Але я не розумію, чому корупціонерів, як і інших, не можна відправляти на війну. Треба.
Крім того, на думку Малюськи, мобілізувати варто і порушників правил дорожнього руху. Також Денис Малюська висловився щодо норм законопроекту про мобілізацію, зокрема про обмеження ухилянців у користуванні їхніми рахунками або в операціях з майном. За його словами, кожне конкретне положення законопроекту підлягає ретельній зваженій оцінці.
Прямого і однозначного порушення Конституції я там не бачу. Це не означає, що його там взагалі немає. Це означає, що в більшості випадків ці положення, які, скажімо так, викликають обурення, їх потрібно оцінювати з точки зору балансу інтересів.
Малюська підкреслив, що законопроект, який розроблявся Міністерством оборони, не надходив до Міністерства юстиції для ретельного аналізу. За його словами, обмеження, які накладаються, повинні мати певне логічне обґрунтування. На думку міністра, за певних умов блокування банківських рахунків можна було б допустити.